Літанія за Україну. Господи помилуй, Христе помилуй, Господи помилуй. Блаженний Василю Величковський та 27 новомучеників України, моліться за нас. Святий Володимире, молись за нас. Свята Ольго, молись за нас. Святий Антонію Печерський, молись за нас. Святий Йосафате, молись за нас. Святі Кириле та Мефодію, моліться за нас. Богородице, шанована як Мати Божа Зарваницька, молись за нас. Встань, Господи, щоб не подолав смертний, нехай народи на суд перед Тобою стануть. Нажени, Господи, страх на них, щоб народи знали, що вони люди. Під Твою милість прибігаємо, Пресвята Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Марія, Мати Христа, Господа нашого, прийми наші молитви і принеси їх до Твого Сина і Бога нашого, щоб з ласки Твоєї Він просвітив і спас наші душі. Амінь.